Мова йде про швидку зміну цільового призначення земель Міністерства оборони. І тут дуже важливо до другого читання вичистити корупційні лазівки, аби не розбазарили все, що там ще залишається. Це перше. Друге. Очевидно, що потрібно сьогодні дати можливість швидко приймати рішення щодо зміни дислокації військових частин, але Служба безпеки України має працювати дуже активно над тим, аби виявляти тих, хто здає потім місця дислокації, а не влаштовувати політичні репресії проти опозиції. Але ви знаєте, ви сьогодні такого понаголосовували, що військовим іноді не допоможе навіть зміна місця дислокації. Яка сьогодні найбільша потреба у військових, окрім зброї? Всі підрозділи просять генератори. Генератори просять. І за свої гроші вони ці генератори заправляють. Ви сьогодні, група двісті тридцять один, проголосували за те, аби з першого вересня кожна українська родина плюс дві гривні платила за кожен літр дизеля і палива. Ось що ви зробили. Ви знаєте, що зараз пишуть вам українці? А ви цю інформацію включіть в уроки щастя. Там її надавайте, будь ласка, про щастя, яке ви сьогодні наголосували. "Європейська солідарність" оголошує акцію. Шановні українці, ми дамо кожному з вас наліпку "Зе плюс двадцять відсотків" і наліпіть це на кожен генератор, аби знали, хто сьогодні проголосував за те, що з першого вересня ваші родини грабують, військових грабують. Нам говорять, дірка в бюджеті – це правда, але не покладайте цю дірку на простих українців. Уряд треба змінювати. Бездарний, непрофесійний, нефаховий уряд, тут немає Прем'єра зараз, який ці дві гривні замість того, щоби знайти інші джерела фінансування, і ви, кожен з вас, повісили на простих українців. двісті тридцять один, колись була тут така група двісті тридцять дев'ять комуністів, це ви комуняки, це ви тепер новітні комуняки, яким плювати на народ. Не слуги, а комуняки.